У північній Танзанії, біля підніжжя вулкана Ол-Дойньйо-Ленгаї, розташоване одне з найдивовижніших і найзагадковіших місць на землі – озеро Натрон. Його води здаються нереальними, яскраві відтінки червоного і оранжевого сяють під сонцем, ніби саме озеро світиться зсередини. Цей потойбічний колір виникає завдяки мінеральним відкладенням і колоніям мікроорганізмів, що процвітають у надзвичайних умовах. Температура води тут може досягати шістдесяти градусів Цельсія, а лужність настільки висока, що вона здатна обпалювати шкіру і тканини. Саме тому озеро Натрон часто називають окаменюючим озером. Тварини та птахи, які потрапляють у його води, вкриваються мінералами і зберігаються, немов моторошні кам'яні статуї. Та Натрон – це не лише місце небезпеки, а й колиска життя. Тут мешкає найбільша у світі популяція малих фламінго. Ці птахи живляться ціанобактеріями, що розмножуються в озері, перетворюючи цей суворий край на оазу виживання. Озеро Натрон – це разючий нагадок про контрасти природи, де смерть і життя існують поруч, творячи крихкий баланс краси і таємниці.